Все ще витрачаєте купу часу на прибирання? Тоді ми з акумуляторним пилососом Bosch Unlimited сім ProHygienic Aqua йдемо до вас. Він вміє робити одночасно і потужне сухе, і ефективне вологе прибирання, і, звісно, що робить це швидко, тому що не потрібно спочатку прибирати підлогу від сміття, а потім мити її. Один рух і все красиво та чисто. Давайте познайомимось з цим пилососом. Почнемо з того, що він дуже гарний. Дизайн стриманий, з акцентним кольором на ручному блоці та мийній насадці. Впевнена, ще не вигадали такий інтер'єр, в якому він виглядав би недоречно. Маневрений, легкий, зручний у керуванні, з фіксатором для паркування. І найважливіше, трубка зі щіткою Dynamic Power з лед підсвіткою можуть стояти самостійно, що дуже зручно, коли потрібно відволіктись на хвилинку чи прибрати ручним блоком щось інше. Трубка з насадкою для вологого прибирання не стоїть самостійно. Для паркування можна використовувати фіксатор на трубці. Так, цей пилосос підійде не тільки для прибирання підлоги, але й для меблів, побутової техніки тощо. Для цього у комплектації є все необхідне. Щітка для меблів та обивки, щілина, щоб можна було дістати у будь-які важкодоступні місця, насадка для матраца. Так, так, чистим має бути все. І детальніше пропоную подивитись на насадки два в одному Dynamic Aqua для одночасного і вологого, і сухого прибирання, та Dynamic Power з лед підсвіткою для сухого прибирання. Перша насадка точно заощадить вам купу часу на прибиранні, адже з нею одночасно можна і сміття прибрати, і підлогу вимити. Для цього тут є знімні накладки для миття з мікроволокна, що обертаються зі швидкістю до двохсот оборотів на хвилину, та контейнер для води, об'єму якого вистачає для прибирання до п'ятдесяти квадратних метрів. В нього зручно наливати воду, виливати її також раптом що, а сама насадка дуже круто зроблена, тому що нею можна пройтись прямо біля стіни. Система автоматично подає воду, тому накладки постійно вологі. А для того, щоб розпочати перше прибирання, краще скористатися кнопкою з лед індикацією, щоб увімкнути функцію Boost. Утримуючи її три секунди, ви збільшите подачу води і рівномірно зволожите накладки із мікроволокна. Плюс, натискаючи ось на цю кнопку з лед індикацією, можна контролювати кількість води, що подається. Далі натискаємо лише раз, щоб зупинити зволоження, якщо це потрібно. Беремо накладки, до речі, це можна зробити навіть у пральній машинці при температурі не вище сорока градусів, і насолоджуємось чистотою підлоги. Насадка All Flow Dynamic Power – це варіант виключно для сухого прибирання. Тут є лед підсвітка, тому жодна пилинка не залишиться поза вашою увагою. Можна обрати один з трьох режимів роботи: еко для несуттєвих забруднень і тривалого часу роботи, авто, коли потужність регулюється пилососом для ефективного прибирання, та турбо для дуже складних випадків. І у цьому режимі пилосос може працювати до десяти хвилин із насадкою Dynamic Power з лед підсвіткою та до восьми хвилин із насадкою два в одному Dynamic Aqua.
Якщо використовувати екорежим, то працюватиме до сорока хвилин від одного заряду і заряджатиметься п'ять годин. Але якщо тримати його на док-станції, а іншого варіанту немає, то цей час пройде зовсім непомітно. З іншого боку, якщо цього часу замало, ви завжди можете докупити додатково знімний акумулятор та швидкісний зарядний пристрій. І тоді зможете прибирати стільки, скільки вам буде завгодно. Посилання залишаємо в описі до цього відео. Пилосос маневрений, ним зручно прибирати будь-які підлогові покриття та килими. Зручно навіть під низькими меблями, завдяки тому, що трубка згинається на дев'яносто градусів. Можна забути про всякі вигини тільки для того, щоб нормально прибрати оселю. Важливим також є те, що сила всмоктування ідеальна від початку і до кінця і не залежить від наповнення контейнера сміттям. На перший погляд може здатися, що контейнер для пилу тут невеличкий, лише триста мілілітрів. Але його вам точно вистачить на весь час прибирання. І що найголовніше, завдяки системі Rotation Clean очищення контейнера максимально швидке, без контакту сміття зі шкірою і необхідності мити його після прибирання. І це максимально зручно, тому що навряд чи в світі живуть люди, які кайфують від того, що контактують з брудом. Також, як ви бачили, тут у нас система фільтрації HEPA, що дозволяє вловлювати найдрібніші частинки пилу, щоб після прибирання ви відчули свіжість та чистоту повітря. Думаю, що ніхто не сперечатиметься, що коли мова йде про техніку Bosch, то сумнівів в якості немає ніяких. А тут не тільки з якістю все добре, так ще й десятирічна гарантія на двигун TurboSpin, якщо зареєструєтесь на сайті виробника. Що дуже раджу вам зробити на всякий випадок. Ну а сам пилосос ви завжди можете знайти за посиланням в описі до цього відео.